Злочинства суд ухвалив рішення і заборонив цим п'яти е, е, організаціям, трьом партіям і громадським організаціям з одинадцятого січня по одинадцяте лютого проводити в місті Переяславі масові заходи, мирні масові заходи. Давайте згадаємо, що було десятого січня, а що було одинадцятого січня. одинадцятого січня розганяли Майдан, правда? Пам'ятаєте це? Тобто владці знали, що підніметься Україна. На випадок, якщо розженуть Майдан, підніметься Україна і стане Переяслав, безумовно стане Переяслав. І вони передбачали це і зробили оце ось такий, е, таку позовну заяву і таку постанову суду. Тепер дивіться, чи пробачимо ми нашому міському голові за те, що він перебрав повноваження міської ради, він перевищив свої владні повноваження і подав цю позовну заяву. І він порушив наші права. Ми пробачимо йому цього чи ні? Я думаю, що тільки за це є всі підстави, щоб, щоб, щоб депутати міської ради, навіть якщо у нас ще не буде тридцять один голос, щоб була, було припинення повноважень, ми будемо е, робити все можливе, щоб спочатку висловити недовіру міському голові на наступній сесії, яка оголошена тринадцятого січня, і далі потім е, працювати із депутатами, і також просимо і вашої підтримки, вашого не те, що прохання, а просто вимагати від наших е, колег-депутатів, які, скажімо так, лояльно ставляться до е, міського голови, вимагати, щоб вони виконали свій е, громадський обов'язок і цього е, чоловіка, який, е, е, йшовши на вибори в дві тисячі десятому році, і не говорячи людям про те, що я буду подавляти ваше право на, ми, на мирні протести, отже, щоб ці е, депутати в повному складі висловили недовіру і припинили повноваження міського голови. Це тільки одна, якби, ну, така от, е, ну, правова підстава. А згадайте, е, нещодавно, коли збиралися е, переяславці і жителі сіл е, в будинок культури е, на мітинги е, проти будівництва, будівництва, ну, проти скидання цих стоків у, нашу, у наші річки. Пам'ятаєте, яка була угодівська позиція нашого мера? Хіба це мер? Хіба це захисник наших е, переяславців? Ні. І ми всі сьогодні маємо сказати, ну, е, своєму сумлінню, всьому Переяславу, цим дзвоном, щоб вони чули, що цей мер не гідний Переяслава. Я хочу ще вам сказати, я вчора була просто дуже, якби, е, ну, от боляче мені вчора було дивитися на ці дві, е, два, дві сторони е, вулиці Богдана Хмельницького. Коли я йшла на сесію, я побачила, що по тій стороні, на тій стороні прийшли е, люди, ну так, я розумію, це були прихильники міського голови. І я побачила там серед е, цих людей, ну, своїх знайомих. Я спочатку підійшла до однієї жінки, кажу, може ви, ну, не, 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 не зрозуміли, прихильники е, Е, Тут стоять прихильники е, мера. Ви за Майдан чи за е, антимайдан? Ну, вони так сказали, нічого, ми так не можемо, поки що не, роз- не можемо розб- е, ну, розібратися. А от вийшла я після сесії і побачила, що до, до міського голови підійшла смілива переяславська жінка. І з цією жіночкою е, в них діти однолітки, вони діти в один клас ходили. І жінка, е, ця жінка е, е, почала стидити е, шкіру про те, яка в нього позиція ця угодівська. Мені стало так боляче. Дивіться, скільки років було, що нас, українці, використовують, нацьковують один на одного. І виходить, що іде брат на брата. А треба так зробити, щоб був брат за брата, правда? Я що думаю? Е, от є серед депутатів і міської, і районної ради. Є частина тих депутатів, як всі- які все-таки мислять, ну, прогресивно, демократично, які не бояться висловлювати свою думку. Я би е, отак бачу, щоб можна було зібратися і разом із е, депутатами обласної ради, правда, їх, ну, на жаль, не, не дуже активно вони тут приходять, сюди виступають, але вони ж наші е, позиції там на рівні області е, представляють. От щоб ми зібралися, представники громадськості, щоб, можливо, вчителі такі не заангаж- не за- не заангажовані історики прийшли. І от все-таки розібралися, зрозуміли, що рухає тими людьми, які їдуть на е, е, Майдан, і тими, хто йде, е, хто їде за гроші на автомайдан. Я думаю, що це треба робити, тому що ми знаємо, що цей режим диктаторський обов'язково впаде, правда? Ми знаємо це, а нам далі жити на цій землі. І тільки ми, нам не допоможуть ні американці, ні, ні, ні Є С, ні росіяни, вони допо- не допоможуть нам е, на цій землі е, далі е, жити, творити громадянське с- суспільство, виборювати, відстоювати свою свободу. Це можемо тільки